Враження навіть перевершують очікування, да, бо таких жорстких і точних, і точних, будемо так казати, виступів, які відбувалися сьогодні, такого засудження я навіть не очікував. Да. Найбільше мене, ну, в першу чергу вразив виступ президента Зеленського, який знову чітко дав сигнал світу, що не можна не погоджуватись не на, на, на те, що ми не звільнимо хоча б один сантиметр нашої території. Дуже вразив виступ спікера, який, ну, знаєте, в такій манері саме Руслана Олексійовича, такий науковим під, науковий підхід до важкого питання, але дуже науковий підхід, і я бачив реакцію зала. Ну і ви чули реакцію зала, навіть коли зал скандував «Браво», це виступ нашої колежанки з Чехії, яка дуже жорстко розставила, на мою думку, всі крапки над «і», коли вона чітко сказала, що без засудження кожного до останнього е, злочинця, будь то цивільний, будь то військовий, будь то президент, будь то, не знаю, там прапорщик російського війська, доки останній з винних не буде засуджений, не можна казати про перемогу і не можна світу сподіватися, що це не буде повторенням. Е, Ворог і злочинець має знати про неминуче покарання. В цілому я вважаю, що саме такий формат – це дуже гарний додаток, а скоріш за все навіть не додаток, а новий поштовх саме в Кримській платформі. Крим – це Україна, це сьогодні наголосили від Сполучених Штатів до Німеччини, всі країни Німеччини, Туреччини. Крим – це Україна, і те, що Україна переможе і Україна має відчувати допомогу всього світу, ну, ви знаєте, в мене оптимізму сьогодні ну, дуже додалось багато після перших виступів і перших годин проведення цього саміту. На мою думку, парламентська дипломатія – це взагалі дуже важлива річ в сьогоднішньому світі, це по-перше. А по-друге, ну, давайте так, законодавчі органи у всьому світі – це парламенти. І саме якщо парламенти будуть в першу чергу займатися вирішенням кримського питання і всіх спірних питань, які сьогодні існують в світі, це дуже важливо. Я сподіваюся, що виникнуть не, не, виникне не тільки Кримська платформа. Саме сьогодні оця ініціатива по парламентському саме виміру Кримської платформи, я думаю, що це нова ера світової дипломатії і нова ера боротьби з злочинними захопленнями територій незалежних країн.